Я переживаю трошки, але я знаю, що наша команда здатна перемогти на цих змаганнях. Бо в нашій команді дуже сильні гравці.
Для мене черлідинг – це як повітря. Я не можу дихати просто без нього. Тобто це для мене все. Без тренувань, без нашого тренера, без всіх виступів, для мене без цих дівчат, без цієї команди це не те життя просто.
В футболі, баскетболі чи волейболі забитий гол – це результат злагодженої роботи всіх гравців. Командна така робота, вона важлива не тільки для спортивної команди, а вона важлива для кожної спільноти.